Всім доброго вечора. Хочу зняти відео коротке. Як завжди, воно в мене завжди коротке. Але стосовно своєї пилки. В общем так, дивіться, в тому відео було в мене причина, забивалася зірка на кінцьові, получається, стружкою. Було проблематично. Я думав, що може шина там що. В общем, причину я вияснив. Причина була в тому, що на шині забився канал туди, куди подається масло. В принципі, почистив, так як я ще так особо не дуже опитний, почистив, все нормально. В принципі, наче не забивається, з мастю добре. І провів заміну я глушника. Ну, поміняв глушник, просто той реставрувати старий не став. Ну, як він старий, там порізав трошки. Але щось вийшов з ладу, щоб не калатало там нічого, я собі, як би то кажучи, замінив. В общем, шину брати, напевно, штілівську я не буду, ще поки цею буду їздити. Цеп, може, хіба що поміняю. А, і куплю напільник під свій шаг, бо свій перший напільник я продав, бо у мене там шаг 3 восьмих, а тут 325. Ну так, що я можу сказати, наче їде. Хотів би показати її в роботі, але в мене камери немає, я знімаю з телефону. То може продемонструю її хоча б звук, як вона працює. Зараз попробуємо. Одну хвилинку. Так. Ну, ось така робота. Пиляє добре, ну все одно хочу поставити цеп Штіль, більш-менш подобається краще. Завтра є кусочок роботи, поїдемо зробимо, подивимося, що там до чого, як вона себе покаже. Ну, всім гарного вечора, до побачення. Дякую за увагу.